Христос народився. Брати і сестри, для початку богослужіння хотів би зачитати текст. Це післання Ефесян, шостий розділ з першого вірша. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй бать, свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Раби, слухайтесь земних панів зі страхом і тремтінням у простоті вашого серця, як Христа. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, але як раби Христа, виконуйте Божу волю щиро, охоче служіть, як Господу, а не як людям. Знайте, що кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго, чи він раб, чи вільний. І ви, пани, так само робіть їм, оближте погрози, знаючи, що й ви, і вони мають Господа на небесах, а Він не зважає на особу. Амінь. Сідайте, будь ласка. Продовжуючи розглядати післання апостола Павла до Ефесян, хочу ще раз нагадати про те, що дуже багато разів вказано про те, що хто ми є в Ісусі Христі. І це досить практичне і дуже таке цікаве послання, адже в ньому дуже багато Євангелія, дуже багато практичного життя, як нам, християнам, потрібно жити і на що звертати увагу. І сьогодні не виключення, апостол Павло знову нам хоче показати ще раз і ще раз такі практичні частини нашого життя, як нам поводитись щодня в повсякденному житті, такі практичні поради. І перше, на що б я хотів звернути увагу з нашого життя, це кому ми підзвітні кожного дня. В щоденному ходженні, в, на роботі, вдома. Ми читали тільки що про відношення батьків і дітей, про відношення на роботі. Це коли ми працівники або ми роботодавці, якийсь маємо бізнес і маємо працівників. І в різних ситуаціях, навіть в таких аспектах, Біблія дає нам відповіді, як нам потрібно поводити себе і кому ми є підзвітні, тобто хто над нами є. І часто наша поведінка кардинально змінюється, залежно від, залежачи від того, хто навколо нас і хто за нами спостерігає, правда? Е, якщо нас, е, людей, завжди може огортати такий страх, тому що ми дуже сильно турбуємось про свою репутацію, що про нас подумають, що Якби, як до нас будуть відноситись люди, коли ми будемо робити те чи інше. І нам завжди хочеться здаватися трошки кращим, ніж ми є насправді. Хтось це реалізовує через там, якесь вбрання, одяг, вигляд свій зовнішній, і якби цьому приділяє надзвичайно багато уваги. Інші люди можуть якимись статками володіти, і це їм дає якусь впевненість і під, ну, підвищує їхню самооцінку. Також деяких, деяким людям якась влада, вона також надає таку якусь впевненість про те, що про них думають люди. Але, ну, звичайно, що цим всім керує якийсь страх, тобто страх, як ми будемо виглядати в очах інших людей. Живемо для того, щоб хтось нас оцінив. Взагалі страх, він буває дуже різний. Є такі природні страхи, це такі різні фобії. Страх висоти, темноти. І якби такі різні страхи, вони природні кожній людині, притаманні кожній людині. Також є страх смерті. Цей страх людей тримає в такій тривозі. Дуже цікава статистика, що за останній рік, ну, останніх навіть два-три роки, на ринку різних бункерів, таких сховищ, які можуть собі дозволити дуже заможні люди, вони дуже сильно піднялися на ці продажі. І саме в Германії за останній рік на десять процентів піднялося. За час війни, там за три роки, десь на п'ятдесят процентів збільшилось їхнє, ну, будівництво цих бункерів. Тобто, що це означає? Що люди надзвичайно бояться померти, втратити. Вони чогось досягли в своєму житті, але для них це наскільки важливо, наскільки цінно, що, що їх переслідує страх смерті. Вони готові надзвичайно великі кошти вкладати в те, щоб захистити себе від смерті, від різних природних катаклізмів, від війни. І цей страх, він може також переслідувати нас, як людей. Хтось наймає особисту охорону, хтось складе відеоспостереження, сигналізацію. Тобто це все є признаком того, що люди бояться або, ну, мають страх, страх смерті. І також є ще страх невідомості, тобто тривога за завтрашній день. Часто ми можемо переживати, що буде завтра, жити в такій невідомості, і це нас паралізує. Ми не можемо вільно думати, ми не можемо правильно поступати в тих чи інших випадках через те, що ми боїмося, що буде завтра. Ми в такому, якби, в такій депресії можемо навіть цього бути. Також є кардинально інший страх, це страх Божий, про який я сьогодні хочу трошки детальніше поговорити. В страху Божому зовсім інша природа, адже він тісно пов'язаний з любов'ю. Не з боязню чогось, а з любов'ю. Страх Господній також буває двох, двох видів. І перший такий досить поширений – це коли страх перед Богом, тобто коли люди бояться Бога, не як Творця, а як того, хто карає за гріх. І ми можемо побачити, коли в Буття, в третьому розділі з дев'ятого вірша записані такі слова. «І закликав Господь Бог Адама і сказав йому, де ти? І сказав він, я почув голос твій у раю і злякався, тому що я нагий і сховався». Пам'ятаєте цю історію? Після гріхопадіння Адам, він втікає від лиця Господнього. В нього є страх, страх те, що він зробив щось не так. Справжній страх Божий, він не такий. І біблійний, якби, біблійна позиція щодо страху Божого, вона відрізняється. І є дуже досить багато прикладів в Біблії про те, як ті чи інші біблійні персонажі, вони або боялися Бога, або мали цей страх перед Богом і втікали від нього. І страх Божий – це такий, так сказати, страх, який завдати болю тому, кого ти любиш. Це страх втратити відносини з тим, з кимось дорогоцінним. Якби, коли страх Божий – це втратити відносини з Богом. І хотів би розглянути такий біблійний приклад про двох царів, які, на фоні яких ми можемо спостерігати оцей страх Божий. І це історія двох царів Ізраїля, це про Саула та Давида сьогодні будемо говорити. І першим розглянемо Саула. Пам'ятаєте, як була ця битва з амаликитянами? І Бог дав чіткий наказ знищити все зло і не брати здобичі. Це записано в першому Самуїла, п'ятнадцятому розділі. І Саул після цієї битви, він зберігає здобич, тобто він дозволяє взяти здобич найкращих, найкращих овець, волів. І коли приходить до нього пророк Самуїл, він запитує, чому я чую голос мекання, ну, що, що це таке? Саул спершу починає виправдовуватись, як часто ми люди, ми такі дуже хороші адвокати для себе, ми знаходимо, завжди можемо знайти причину, як себе оправдати і чому ми це те чи інше зробили. Але потім зізнається у справжній причині. І в двадцять четвертому вірші п'ятнадцятого розділу записано: «І сказав Саул до Самуїла, згрішив я, бо переступив слово Господнє і твоє слово, тому що я боявся народу і послухав їхнього голосу». Ми можемо побачити корінь проблеми. Саул боїться народу. Він не слухається голосу Бога, він не слухається голосу е, пророка, але він боїться народу. Тобто є цей народ, який йде на війну, якому належить е, ця перемога. І коли вони завоювали багато чого, він боїться. Тобто так, іншими словами, можна сказати, що проявив таку малодушність, він не хотів їх якби чимось пригнічувати тим, що ну, якби, вони здобули цю здобич, і він сказав би їм, щоб вони якби, її позбулися чи вбили. І він слухається народу, тобто він боїться, він хоче виглядати перед народом. І навіть коли Самуїл відвертається від нього, Саул благає, знову ж таки, ще раз підтверджує цю свою проблему, він благає не про прощення гріхів. Він не розкаюється в, в своїх гріхах, але послухайте, що він каже в тридцятому вірші. А той сказав: згрішив я, але прослав мене тепер перед старійшинами мого народу. Тобто він просив, щоб Самуїл вийшов з ним до народу, показав, що Бог з ним далі. Показав, що Бог не відійшов від нього. Для нього була репутація, думка інших, думка народу важливіша за відносини з Богом, за послух Богові. І оцей результат страху перед людьми, через це, через це Саул втрачає царство. Він втрачає присутність Божу. Да, він зберігає якусь е, е, відношення людей для нього, але він втрачає відносини е, з Богом. Давид же, на відміну від Саула, в, також в, якби в ключі цієї історії, навпаки, роками втікає від Саула. Пам'ятаєте, як Саул ганяється за ним, щоб вбити. Просто спробуйте уявити, наскільки це важке життя, коли ти завжди живеш в цьому страху смерті. Вона завжди тебе переслідує, це досить владна людина тебе переслідує вбити. Дуже багато людей працюють на благо царя. І Давид завжди втікає, він ховається. І тут випадок, прекрасний випадок, коли в печері ховається Давид, і туди заходить Саул. Саул один, беззахисний, і всі, знову ж таки, люди, які навколо Давида, вони йому говорять: Бог тобі дав. Часто в нашому житті також є такі випадки, які ми можемо собі е, розцінювати так, що ну, це, напевно, Божа воля. Бог так складає обставини, що, ну, що це так потрібно там зробити, взяти, те чи інше. І ми собі починаємо е, е, думати як по-людськи, що дійсно, ну, тут Божа воля. І в цьому випадку також ми можемо поглянути, що це, ну, якби Бог посилає. Бог віддає Саулу в Давидові руки, адже Один на один вони, люди цього теж якби йому підказують, кажуть, Бог тобі післав Саула в твої руки. Зроби те, що маєш зробити з ним, і перестай, переставай тікати. І це був такий досить, ну, сильний тиск і побудження емоційні його, адже цей страх завжди, коли втікати. Але Давид відповідає зовсім по-іншому. Він не ведеться на повод людей, на думку людей, на те, що люди будуть думати про нього, коли він проявить по людських мірках слабкість, не вбиваючи царя. І він лише відрізав край одягу Саула, пам'ятаєте цю історію? І навіть від цього його совість, вона була сповнена страху Божого. Дуже цікаво, він говорить що у двадцять четвертому розділі, сьомий вірш, це перша книга Самуїла. І сказав він своїм людям: «Хай не дозволить мені Господь, щоб я вчинив це діло моєму панові, помазанику Господньому, щоби підняти мою руку на нього, бо він є помазаником Господнім». Чому Давид не вбив його? Пам'ятаєте причину Саула, коли він це зробив? Він боявся думки людей, він боявся втратити визнання перед людьми. Але в Давида навіть страх смерті не переважав страху Господнього. Він боявся Бога, він знав, що це Богом поставлена людина. І навіть коли всі обставини диктують на те, що потрібно якби, за людським поглядом зробити, він завжди все рівно віддає перевагу тому, що думає Бог, що, як, чи це сподобається Богові. І він боявся більше Бога, ніж Саула. Тобто цей страх перед людиною, він не переважає перед страхом перед Богом. І результат цього страху: Давид зберігає чисте серце. Бог його називає мужем по серцю Божому і утверджує його престол навіки. Коли він... І для продовження ми можемо якби, розглянути застосування цього в нашому житті. Павло, він переносить це на сьогодення. Він, роз... він описує те, як нам потрібно жити щодня. Він вчить нас жити у Господі, тобто в всіх аспектах. Перед цим, минулого разу, ми говорили про те, як в сім'ї відносини повинні бути, і це у Христі. Також і тут ми бачимо, що Павло описує: діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею. Нам потрібно звернути увагу, що це не просто якась слухатись, це традиція, чи це навіть просто справедливо, а це має бути в Господі. Одного разу спостерігав таку цікаву ситуацію. Їхавши в громадському транспорті, мама після роботи, напевно, що їхала з своїм сином маленьким з садочка, який дивився в вікно і задавав дуже багато запитань.
Мама була втомлена, бо, якби, можна так було сказати, що вона була втомлена, адже на всі питання вона відповідала «бо так, тому що, не питай мене, дивись в вікно». Тобто вона вже не бажала, не мала сил відповідати цьому синові. І якось собі я зробив такі якісь висновки для того, що своїм дітям я завжди буду намагатися давати якісь повні відповіді. Коли батьки відносяться з дітьми, виховують своїх дітей в такому, коли відповідають на ті чи інші якісь питання, бо так, тому що так треба, без якихось пояснень. Але Павло закликає виховувати дітей у Господі, пояснювати причини. І часто, коли батьки там навіть наказують своїх дітей, вони можуть часто приводити такі приклади, що інші люди скажуть. От, от дивись, на тебе всі дивляться. І цим самим виховувати так зване лицемірство дитини. Тобто для людей, на очах людей ти маєш поводити себе гарно. Але справжні християни, батьки, повинні виховувати своїх дітей в Божому послусі, пояснюючи на ті чи інші речі, що це є, що це є гріхом, що Богові подобається, що не подобається. Також і аспект батьків до дітей Павло також зауважує і каже, щоб батьки не дратували своїх дітей, а виховували їх у повчанні і настанові Господній. Виховували не просто за якимись традиціями чи повчаннями світськими, але завжди в світлі Біблії, в світлі е, поваги до Господа, в благоговінні до Господа. І розказуючи, пояснюючи і речі, називаючи своїми іменами, називаючи гріх гріхом, а не просто пояснюючи якось банально, що це бо так, так має бути, так прийнято в нашому суспільстві. Або те, що дивлячись, ну, що інші люди будуть дивитися, і це може тим людям не подобатись. Також дуже цікаво, Павло пояснює і ситуацію з нашим повсякденним життям, це нашою роботою. Він е, описує те, як нам потрібно поводитись як тим, хто працює на когось, або тим, хто надає комусь роботу. І він описує, що раби, слухайтесь тілесних панів зо страхом і трепетом у простоті не перед панами, не перед тими, хто дає роботу, а як Христа. Не працюйте про людське око, як ті, що догоджають людям, але як раби Христові, чинячи волю Божу від душі. Тобто не про людське око. Я знаю, що наслідки Радянського Союзу, вони досить сильно відіграють таку велику роль в нашому, в нашій роботі. І ця така звичка працювати на годину, тобто погодинно, вона якби зробила такий досить негативний вплив на наше суспільство, адже люди хочуть прийти, відпрацювати години, тобто не на якість, а на час. Відпрацювати якусь певну, певну кількість годин, І отримати свої гроші і піти. Павло, проте, закликає трошки до іншого, працювати як для Христа. Незважаючи, за нами спостерігає хтось, чи є якийсь нагляд, чи дивляться, чи не дивляться, чи, можливо, навіть цього нічого не вимагає, не, ніхто і нічого не вимагає, якогось, якихось надзвичайних там від нас е, планок. Але все рівно ми, як люди, ми маємо розуміти, як християни, те, що ми робимо це для Христа. Павло якраз для цього закликає. Тобто, щоб ми не працювали тільки про людське око, а і догоджали не, не людям, а Христу. Тобто, роблячи як для Нього, цим самим прославляючи Бога, цим самим свідчити про те, що ми є Його послідовником, ми є Його дітьми. Е, наступний аспект, він говорить, що як раби Христові. Це оце якраз шлях Давида. Він не боїться думки людей, і він, не, він розуміє, перед ким він ходить, перед ким він стоїть. І навіть коли нас не видно, навіть коли ми знаходимося в таких ситуаціях, там, де ми можемо собі дозволити, на нашу, на наш погляд, що хочеш, але ми маємо завжди розуміти, що ми є перед Христом, ми є Його, ми є винні Йому. Тому ми маємо поступати з любові до Нього. В, в тих чи інших ситуаціях е, маємо поводитися як християни, щоб це було видно тим, хто є навколо нас. Також е, Павло говорить і про тих, хто надає роботу, про панів, про бізнесменів, про що, щоб вони не, він написано в дев'ятому вірші, «І ви, пани, робіть їм так само, облишаючи погрози, знаючи, що і над вами, і над ними є Господь на небесах, і в нього немає огляду на особу». Незважаючи, яка є в нас влада, незважаючи, чим ми керуємо, що в нас є, ми маємо завжди пам'ятати про те, що над нами є хтось вищий, є Господь. І не, не вся влада наша, і за все нам прийдеться дати відповідь. Отже, як висновок, ми можемо побачити, що страх, він часто керує нашими діями, нашими поступками, і ми можемо бачити дуже багато прикладів в житті, в житті різних персонажів, біблійних, про те, як страх керує життям, керує поступками. І от на цих перехрестях, коли людям потрібно робити вибір, то цей страх часто він робить якби свій досить великий вплив. Але Ісус Христос, коли прийшовши на землю, Він зробив цей вибір через любов до нас.
В нього було також багато причин не робити цього. Він знав, що його зрадять, але він вибрав прийти до нас. Він знав, що натовп, який вчора ще кричав «Осанна», завтра буде кричати «Розіпни його». Також він знав, що люди будуть плювати, бити його, і цей страх його не огортав. Адже його любов до нас, вона була вище цього. Його любов до Отця, до взаємовідносин з Отцем, вона вища від страху. І у момент найбільшого тиску він не вмив руки, як Пилат. Пам'ятаєте, як Пилат, коли він розмовляв з Ісусом Христом перед стратою, що він сказав? Я вмиваю руки. Його совість йому говорила про те, що він не винен, він не бачив вини в ньому. Але думка людей, боязнь втратити владу свою, репутацію, вона зробила своє. І цей страх його, якби він, ми можемо читати його результат. Ісус Христос, Він пішов на хрест ради того, щоб дати нам любов, дати нам можливість не боятися земних якихось обставин, земних начальників, не боятися війни, не боятися померти, адже ми маємо надію. І сьогодні, перед тим, як ми будемо згадувати про смерть і страждання Ісуса Христа, нам потрібно ще раз і ще раз переглянути своє життя, кого, кого ми боїмось. За минулий рік, можливо, як ми жили, можливо, в тих чи інших обставинах, на що ми звер... ну, чим ми керувалися? Страхом, що скажуть люди, чи тим, що, що скаже Бог? Чи ми боїмося образити Бога в нашому щоденному житті своїми діями, своїми ділами? Адже хрест Ісуса Христа – це місце, де цей страх, він перетворюється на покаяння. І ми можемо приходити зараз до Ісуса Христа в своїх серцях. І хто ще навіть не примирився з Христом, він може це зробити сьогодні, адже Він може забрати ці страхи, страхи людські, які керують нашими серцями, і дати цей мир, цей спокій в Ісусі Христі. Тому нехай буде Його ім'я за це прославлене. Амінь. Помолимось.